Всім доброго ранку, доброго, гарного, спокійного, мирного ранку, приємного дня і спокійного вечора. Так, ну що, будемо розглядати, що я сьогодні отримала із додатка Temu. Не знаю. Щось не замовляла, навіть сама боюся. Ну, будемо дивитися, що я тут замовила. Стає страшно, але ж це моє замовлення. Будемо дивитися, що я тут назамовляла. Ой-ой-ой. Запах трішки є. Запах трішки є. О, вже щось бачу. Вже щось тут є. Так, ну, диво дивне, чудо чудне. Так. Це все те, що я замовляла. Вибачте, зараз оце все шелестіння скінчиться. І будемо дивитися, що ж тут замовила я собі. Ого, скільки тут всього всякого різного. Так, ну що, дуже багато і дуже цікаво має бути. Так, це прибираємо. Так, ну давайте подивимося саме найперше, що. Найперше, що це будуть полички в ванну кімнату. Написано, що вони самі заклеюються, їх дві, вони білого кольору. Так, ну, вибачте, що такі кульочки, але ж, ну що, кутова полиця має кріплення, ось так вона кріплеться, їх дві штуки я замовила. Так, другу я розкривати не буду. Ось так. Так що можна повісити як у ванну кімнату, так можна тримати і на кухні. І взагалі, де є куточок, наводимо порядок і робимо красу. Ну що ж, я коли зроблю це, я зніму обов'язково відео, і ви побачите, як я його використовую. Так, продовжуємо. Ну, а далі штучки-безділушки. З чого ж почнемо? Боже, боже, це я все таке замовила? Капець, оце я назамовляла. Так, ну що, дивуватися будемо. Так, це я замовила гачки. Гачки я замовила собі ось такого розміру. Гачки дуже класна штука. Їх тут, скільки має бути? Раз. Їх тут 6 штук. Це я буду додатково прикріплювати на кухні. Ну, я думаю, не тільки на кухні, а взагалі зручна річ. Можна поїхати в дорогу, десь на якесь місцину прикріпити його, залишити там сумку чи парасольку тимчасово покласти. Дуже зручно. Так, це я замовила магнітні підтримувачі штор на магніті. У мене такі є на кухні, а це будуть мені у цю кімнату, де я зараз знаходжуся. У мене сірого кольору штори, тож прикріпимо, зробимо красу. Вони такі на магніті. Комплект іде дві штучки. Ось так, дивіться, зручно. Я потім, коли прикріплю до штор, я все це покажу. Ось такі дві гарних штуки. Так, а це що таке? Це я таке могла замовити? Боже, що ж це таке? Щось чорне. А, згадала. Згадала, згадала. Це на стільці чохли, на стілець чохол. Думаю, що ж воно таке? Теж сірого кольору. У мене кімната в синіх кольорах. Так, я так розумію, це на верх. О, це наверх, а це на низ. Ну що, полагодю стілець, одягну, покажу вам обов'язково. Ну, таке собі якесь дивне. Але хай буде. Може, воно заграє іншими барвами. Так. І знову гачки. Це вже я на гачках відірвалася, довідірвалася. Гачків я тут набрала. О. Так, а це яка чудова річ. А це 10 гачечків. Я теж таке використовую. У мене є плани, куди їх прикріпити. Ось такі гачки, вони, до речі, дуже гарно кріпляться і непогано витримують. Їх можна прикріпити якось так. Так їх можна прикріпити і ось так. Ось так можна прикріпити до шафи, до якоїсь. А можна прикріпити отак. Дуже зручна штука. Так, їх тут 10. І я думаю, що вони мені знадобляться. Цікаво. Так, ну а далі пішли цацки. Що то мене вдохновило на всякі різні прикраси. Ой, побачимо, як воно буде. А буде ли це носитися, як у тій пісні? Але ж побачимо. Так, це у мене дерев'яне вироби. Дві штучки. Ось така підвісочка на шкіряному шнурку. Але я думаю, що він не шкіряний. Ось бачите, така підвіска. Так, тут він у нас заклеєний. Треба буде прибрати. Пишуть, що це в бронзовому. Ну, бронзовий колір із зеленими. Бачите, зелений, бронзовий. Ось так виглядає ця безділушка. І до неї йдуть сережки. Ну, сережки такі великі, що я навіть не очікувала, що це буде такого великого. Ого. Ну, як то кажуть, очі бачили, що брали. Ось такі сережки. Ну, я думаю, я скомпоную якийсь лук.
І я вам їх покажу. Ось так виглядає, ось так краще, дивіться. Вони мають таку сторону, і я думаю, що їх можна перевісити і мати таку зелену, дивлячись від того, який у вас настрій. Ну що ж, будемо дивитися. Так, це використано. О, а далі серебро. Серебро, це вже я розігналася, дорозігналася по іграшках. Ну нічого. Це як коли теж треба. Без цього ніде не дінешся. Так, ну це у мене браслет. Так, чи він підійде на мою руку? О! Бачите, браслет підходить, такі сердечка. От сердечок, сердечної житті мені ще тільки не вистачало. Нічого так, я потім покажу, з чим я його можу носити. Так, ну і підвіска. Ну, так тріщить, скрипить. О, ось такої воно довжини. Ви бачите, я потім з чимсь його одягну і покажу в оригіналі, як це буде виглядати на мені, з одягом. Ну, якось так. А далі ще одна річ. Написано, що це гематит. Здається, правильно я назвала камінь. Колись у мене були вироби з гематиту, дуже мені вони сподобалися. Вони були на магнітній застібці. Так, це воно, це гематит. Дивіться, який він гарненький. Ви бачите, як він гарно лягає, він так поблискує. Це теж буси. Довжина, ну, ой. Так, я думала, що він тут на магніті, а він, здається, ні. Так, добре, побачу ближче, бо я не можу відкрити поки що. І ось так він десь буде грати на шиї. Дуже чудово. Покажу в роботі, обов'язково з чим зміксую. Оце я буду носити з задоволенням. Це мені подобається. Це класна штука, це мені подобається. Да. Це буде. Так, ну і останнє, що це було, це я замовила. Це я замовила. А замовила я коробочку. Ось таку коробочку. Мені вони подобаються, в них зручно складати речі. Такі речі, які тобі зараз не потрібні, які ти не використовуєш зараз. Доволі таке, ого, доволі така велика, ну, можна сказати, ого, що це сумка. Але ж я думала, що вона виглядає краще. Я думала, що вона має Картон. Вона нічого цього не має. Торба із торбів. Ну що ж, подивлюся, буду використовувати її чи не буду використовувати. Зараз я її складу, закрию і все вам покажу. Да, торба мене вразила. Я очікувала на краще і на більше. Ой, вона ще і не зачиняється. Ну, як сказати, пошита вона якби як. Ну, Китай він є Китай. Що ви хочете? Що я хотіла? Що хотіла, те й мала. Але ж, опа! Сумка для зберігання речей ось така. Я її потім покажу, яка вона велика. Ну, так вона закривається. Це чудо. Так вона закривається, має дві ручки. Ну, така, знаєте, хлюпенька. Я розраховувала, що це буде більше, краще. Але ж скласти речі, зимові речі, куртки можна скласти і поставити до шафи. Тож, ну що, любі друзі, на цьому мої замовлення з Temu закінчилися. Ось такі цацки, бачите, такі мої замовлення. Так, це на магніті, це магніт, це не магніт. Складаємо так. Ну і що у нас тут? У нас тут тримачі для штор. Ось так виглядають гачки, крючки. Ну, якось так. Все покажу в роботі. Хто був зі мною, тому гарного трудового дня, гарних вражень. Так що на цьому кінець розпаковці. Все, що я отримала, я покажу, як будуть гармонувати прикраси, як у мене будуть триматися тримачі на шторах. Одягну обов'язково чохол на стілець. Покажу, як я використала гачечки, крючечки. Ну і поличка, як вона буде, де я її розміщу і що я в неї складу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і вподобайки. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал. На все добре!